Оператор мобільного зв'язку «Kyivstar» не відновився після хакерської атаки дванадцятого грудня. Мільйони українців залишилися без зв'язку та інтернету. Президент компанії Олександр Комаров пообіцяв, що уже вівторок почнуть відновлювати деякі сервіси клієнтів. Однак досі оператор мобільного зв'язку недоступний. Одне з російських хакерських угрупувань взяло на себе відповідальність за атаку на компанію. Однак, як запевнило керівництво мобільного оператора, витоку персональних даних абонентів не було. Водночас українці почали масово купувати стартові пакети інших операторів. Як переживають цей день без звичного зв'язку, вінничани дізнавалися наші кореспонденти.
Kyivstar, чекаємо.
Поміняла карточку на Водафон.
У мене Водафон, мені байдуже.
Я користуюсь лайфом, тому мене не зачепило це.
Я не знаю, у мене лайф.
У мене Водафон, мені без різниці.
Я надіюся, що його скоро відновлять.
Боляче, боляче за все разом, боляче, боляче, що так.